Схиливши голови у скорботі, поблизу рідного будинку сотні криворіжців зустрічають 22-річного Олександра Онищенка, який на щиті повернувся з одного із найзапекліших напрямків – Бахмутського. У свої роки він мав чималі успіхи у спорті, був професіоналом у гірничій справі та передусім справжнім патріотом України.
Нагородити нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня Онищенка Олександра Вікторовича посмертно. Дар'я Львовна, прийміть.
Кажучи про Олександра, герой – це не гучна метафора. Недарма він отримав псевдо-Халк. Кремезна статура – то лише зовнішня ознака, розповідає його товариш, один з легіонерів Центурії із позивним «Майер».
А відзначився він своїм сталевим характером. Тобто, коли почалася повномасштабна війна, він відразу ж пішов захищати нашу землю. В нього взагалі було відсутнє відчуття страху. Тобто кожне його повідомлення, наприклад, там, ми з ним переписувалися, так, воно було сповнено оптимізмом.
Строкову службу у лавах Збройних сил України Олександр завершив за 2 місяці до повномасштабного вторгнення наприкінці грудня 2021-го. Як досвідчений воїн та людина, що не бачила свого щасливого майбутнього без вільної та незалежної України, він, не вагаючись, пішов воювати 25 лютого.
І він ніколи не вагався йти в бій. Я скажу так, що він не міг собі уявити кращого кінця, ніж загинути за Україну. Він знав завжди, на що він іде, і він казав, що я готовий піти на будь-яку жертву. Він казав, що він знав, чим це закінчиться.
Починаючи із лютого, Олександр майже увесь час був на різних запеклих напрямках фронту. Він служив старшим солдатом, снайпером батальйону розвідки «Скала». Перше завдання отримав на Харківщині на Барвінківському напрямку, де супроводжував групу снайперів. Пройшов бої за сумнозвісний Соледар, де підрозділ «Халка» тримав кругову оборону від окупантів.
Він казав завжди, що за Україну, за свою сім'ю він віддасть життя. Він був героєм завжди і завжди ним залишиться.
Останній бій Олександр прийняв, захищаючи місто фортецю Бахмут. Сталося це 14 січня. Він отримав важкі поранення, із якими його терміново ушпиталили. Але травми виявилися несумісними із життям. І серце воїна назавжди зупинилося 18 січня в Дніпровській обласній лікарні.
До війни Олександр був активним учасником фанатської та спортивної спільноти Кривого Рогу та часто казав, що, знаходячись на фронті, після своєї родини найбільше сумує за червоно-білою футбольною сім'єю, яка ніколи його не забуде. Без люблячого чоловіка та сина залишилися його дружина та батьки. Світла пам'ять воїну із Кривого Рогу. Такі, як Олександр Онищенко, мали би творити нову українську державу. Навіки шана і щирі співчуття близьким. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.